Друзі, всім привіт! Так, зараз ситуація з патрульною поліцією нікуди не дівається, і з початком повномасштабної війни з 24.02 цього року, коли Росія напала на Україну, досить розповсюдженим стала така історія, коли працівники поліції почали вилучати у людей транспортні засоби і віддавати їх військовим. Так, деякі питання зрозумілі, що дійсно військові потребують транспортних засобів для виконання бойових завдань, але все ж таки для того, щоб зберегти права та інтереси людей, все потрібно робити в порядку, визначений законом, для того, щоб люди потім могли відшкодувати, якось повернути гроші за своє майно, або, ну, якщо цей автомобіль в даному випадку буде в нормальному стані, повернути автомобіль. Отже, ну, хоча спочатку ми спостерігали, як працівники поліції просто наліво-направо з штрафмайданчиків віддають транспортні засоби, і ми вже зрозуміли, що потім будуть виникати досить великі проблеми у людей, тому що ці автомобілі передані взагалі без документів і просто на власний страх і ризик поліції, його керівництва, яке, до речі, походу нічого не боїться і порушує закон наліво і направо. Тобто для них норми законодавства не діють, вони рахують, що їм все дозволено. І в нас трапився такий випадок, коли одна людина, він досить сильно займається волонтерською діяльністю, вже особисто не один автомобіль пригнав за кордоном безкоштовно, передав їх у медичні заклади. І людина, от, здебільшого він і проживав в Польщі, і так повернувся сюди. Ну, суть не в цьому. Вночі він перебував у своєму транспортному засобі, і до автомобіля підбіг хлопець, який попросив його завести в лікарню, бо його там дружина народжує. Чи поїхала народжувати. Тут питання не в цьому. Він погодився і повіз цього хлопця. По дорозі їх спинила патрульна поліція. Безпідставно спинила, бо, ну, їм так захотілося, в принципі. Окей, можна це казати, те, що це якісь перевірка комендантської години і тому подібні речі, порушення комендантської години, але працівники поліції, які не входять в склад патруля, затверджений комендантом, не можуть зупиняти такі транспортні засоби і зупиняти по порушенню комендантської години. Адже в статті 35 закону про Нацполіцію серед 11 пунктів відсутні такі повноваження для зупинки транспортного засобу.
Нічого страшного. Далі що роблять працівники поліції? Всі чули про те, що у тих осіб, у яких буде виявлені ознаки наркотичного, алкогольного сп'яніння, в них будуть вилучати транспортні засоби, і такий наказ десь там є розпорядження військової адміністрації. Зараз, друзі, хочу звернути вашу увагу все ж таки на те, що вилучення транспортних засобів відбувається за суттєве порушення правил дорожнього руху, яке перешкоджає руху інших транспортів, може призвести до ДТП. Такі транспортні засоби вилучаються в порядку 122 статті Кодексу України про адмінправопорушення, нібито частини 3 і ще відповідності до постанови КМУ номер 1102 від 17.12.2008 року. Це порядок про затвердження тимчасового затримання працівниками уповноважених підрозділів Нацполіції транспортних засобів та їх зберігання. Отже, в даному випадку в нас історія, те, що якщо ви зупинили по 130-й, ну, можливо, є ознаки, так, керування в стані алкогольного наркотичного сп'яніння – це досить погана річ, яка має бути, осіб таких потрібно карати, але якщо все ж таки органи державної влади все зробили в порядок і в спосіб, визначений законом, а не так їм, як їм це знову ж таки хочеться. На жаль, так воно і відбувається. Отже, по перевірці на стан алкогольного чи наркотичного сп'яніння працівники поліції там видавали повний треш. У працівника поліції на нюх там оприділялися речовини, бо він колись працював в БНОНі, то він відчуває наркотичні речовини, які знаходяться десь в машині. Йому, певно, на кордон потрібно їхати і замість собаки там перевіряти вантажі. Те відео викладати доки ми не будемо. Можливо, потім за погодженням з людиною, яку притягли до такої відповідальності. Але людина настільки була впевнена, що працівники поліції в нас в Україні все роблять по закону і так військовий час. Він дав повністю обшукати автомобіль. Автомобіль, до речі, на польських номерах. Повністю вони його обшукали. І що потім роблять працівники поліції? Складають 130-ту і вилучають в нього автомобіль. Вилучення цього автомобіля відбувається дуже цікаво. Тому що по цій же інструкції, яку я зазначав, вилучення транспортного засобу відбувається виключно відповідно до цього порядку, тобто викликається евакуатор. Евакуатор не викликається просто по телефону: алло, давайте приїжджайте сюди вилучити автомобіль. Викликається служба, фізична, юридична особа, з якою укладений договір.
Так потрібно розуміти, потім складаються відповідні матеріали, автомобіль їде на штрафмайданчик, в таких документах підписується і особа, яка здійснила евакуацію такого транспортного засобу, і такий автомобіль їде на штрафмайданчик. В нашому ж випадку відбулося, і в випадках, про які ми вже неодноразово чули в Житомирі, відбувається наступним чином. Працівник поліції забирає ключі, документи на транспортний засіб і самостійно сідає в цей транспортний засіб і їде, його везе кудись. Кудись. Ну, можливо, на штрафмайданчик. Тут так само це і відбулося. Працівник поліції сів в автомобіль, в якому знаходилося майно особи, яка притягається до адміністративної відповідальності, і поїхав у невідомому напрямку. В подальшому цей автомобіль, якщо він був все ж таки завезений до штрафмайданчику, зник з нього, і працівники поліції вже зазначають, що передали, як це вони правильно кажуть, в них відчужили цей транспортний засіб військовий. Отже, таке відчуження відповідності до Цивільного кодексу – це перехід права власності з однієї особи до іншої, тобто має перейти власність. Військові уповноважені особи, уповноважені не будь-які військові, перед таким відчуженням майна складають відповідні документи і проводять оцінку такого майна для того, щоб людині можливо було після дії воєнного часу відшкодувати таку шкоду, повернути або гроші, або таке майно. Отже, в даному випадку працівники поліції те, що роблять не в порядок і не в спосіб, визначений законом, вони самостійно сідають, їдуть до... Давайте допустимо, що вони завезли цю машину на штрафмайданчик, і цю машину має хтось прийняти, бо все ж таки є ще порядок обліку прийняття і видачі тимчасово затриманих засобів, затверджений наказом МВС номер 633 від 28.02.2020 року. Його також потрібно дотримуватися, машини потрібно оглядати, описувати, дивитися, є якісь механічні інші пошкодження, і хтось, звісно, має її приймати і нести за нею відповідальність за такий транспортний засіб. Але воно зберігається, воно не перебуває ні у власності в поліції, поліція не може розпоряджатися таким майном взагалі. От. Але потім, як виявилося, поліція просто віддала цей транспортний засіб, як і багато інших, про які випадки ми знаємо, до військових. Ніяких документів вони не складали, і потім поліція просто пише, то пише, що вона не має права видавати такі автомобілі, адже вона не може розпоряджатися ними, то пишуть нам відповіді, що вони військові в них їх відчужили в поліції. Уявляєте собі, як це відбувається? Приходять просто якісь військові, кажуть, мені подобається ця машина, ми у вас її відчужуємо, і поліція така, все, ми все, віддаємо, забирайте, будь ласка.
Ой, схоже, це на якусь діч. Але тут потрібно розібратися з документами, на підставі яких і нормативними актами, на підставі яких це відбувається взагалі, це тимчасове затримання транспортних засобів. Отже, в даному протоколі міститься посилання, що автомобіль підлягає тимчасовому затриманню, керуючись статтями 130 Кодексу України про адмінправопорушення, яка не передбачає зовсім ніякого тимчасового затримання транспортних засобів, а виключно усунення від права керування транспортним засобом особи, у якій є ознаки чи алкогольного, чи наркотичної, чи під дією лікарських препаратів. І другий документ – це наказ військової адміністрації Житомирської нашої від 2 березня 2022 року про забезпечення виконання заходів правового режиму воєнного стану. Даний документ потрібно буде все ж таки оприлюднювати, адже що стосується даного наказу, ми його як не шукали на десь якихось ЗМІ, на сайті військової адміністрації, так і не знайшли. А так як все ж таки це є нормативним актом, в даному випадку він діє на території Житомирської області, він має бути доведений до суспільства в будь-якому порядку і оприлюднений. На самому ж сайті Міністерства юстиції України зазначаються вимоги щодо оприлюднення таких актів, адже все ж таки статтею 57 Конституції України, відповідно до яких закони та інші нормативні акти, що визначають права і обов'язки громадян, мають бути доведені до відома населення у порядку, встановленому законом, у разі недотримання цієї вимоги є нечинними. Тобто такий наказ, який не був оприлюднений і доведений до суспільства, є нечинним. Але і тут є питання. В даному наказі зазначається, що на період воєнного стану надати дозвіл Головному управлінню Нацполіції в Житомирській області, управлінню патрульної поліції на вилучення транспортних засобів, чомусь написано кермування якими здійснюється особами в стані наркотичного чи алкогольного сп'яніння або з ознаками наркотичного чи алкогольного сп'яніння. Отже, пунктом 2 вказано, що Головному управлінню Нацполіції в Житомирській області і управлінню патрульної поліції в Житомирській області забезпечити вилучення транспортних засобів, знову кермування, що це кермування, якими здійснюються особами у стані наркотичного чи алкогольного сп'яніння або з такими ознаками. І другий підпункт – негайно повідомляти начальника Житомирської обласної військової адміністрації про вилучення транспортного засобу для прийняття рішення щодо використання транспортних засобів для цілей оборони. Третє – контроль Залишають за собою. Отже, ні про яку передачу таких транспортних засобів органами патрульної поліції чи Нацполіції, якоїсь там ГУНП, нічого не зазначається. Тобто їм таких повноважень ніхто не наділяв, законом вони не визначені, тому такі передачі транспортних засобів з боку ГУНП до військових частин являються абсолютно незаконними. І людям потім не зрозуміло, що робити, адже позови про відшкодування шкоди, коли це здійснено в порядку, встановленому законом, вони то тільки будуть подаватися після закінчення воєнного стану і трьохмісячного терміну після такого закінчення. Вони будуть звертатися для відшкодування збитків державі цим громадянам, а у яких оформлені належним чином ці документи, а у яких не оформлені. Як вони будуть це доводити? Вони тільки потім почнуть збирати якусь документацію, куди ділися їх майно, будь-яке, транспортний засіб, можливо, якесь інше. І перспектива яка розглядання? Ви будете подавати до військових частин чи до кого? У вас поліція повіддавала це. Тобто поліція здійснила незаконні дії. В даному випадку містяться, в принципі, ознаки складу злочину, як передбачені 365 статтею Кримінального кодексу, що працівники поліції перевищували явно свої повноваження, ніяким законом не надавалися повноваження сідати в транспортні засоби, кудись їх завозити, а потім шукайте, люди, де ваш автомобіль, так і незаконного заволодіння транспортним засобом, адже фактично воно відбулося. В принципі, що необхідно буде робити вам зараз, це звертатися до органів ДБР, реєструвати кримінальні провадження відносно таких випадків, якщо вони відбулися. І, звісно ж, скоріш за все, доведеться звертатися до адвокатів для того, щоб вони надавали вам допомогу і окремо від кримінального провадження подавати позови до суду. Скоріш за все, от, на мою думку, в даному випадку ГУНП, ну, чи органи Нацполіції, які заволоділи таким майном, транспортними засобами, не мали права нічого такого робити. І тому це їх злочинні дії, і потрібно подавати позови на саме буде в даному випадку департаменти патрульної поліції разом з управлінням патрульної поліції, викликати їх до суду і відшкодовувати шкоду, завдану вам, бо цих автомобілів здебільшого вже, можливо, і немає, можливо, вони довиконувалися воєнних завдань, можливо, деякі просто тут катаються і їздять, комусь возять добре попу. От. Що стосується цих документів, які поліція понадавала, то В нас, відверто кажучи, шок, адже такими відповідями зазначається, в нас підписант цього всього є Корначевський і, ну, в принципі, Корначевський здебільшого. Що він вказує? Ось, повідомляємо, що інформування начальника Житомирської обласної військової адміністрації про вилучення окремими підрозділами УПП в Житомирській області, про вилучення транспортних засобів, керування якими здійснюється особами в стані наркотичного чи алкогольного сп'яніння або з ознаками наркотичного чи алкогольного сп'яніння, здійснювалося в усній формі, у зв'язку з чим в УПП в Житомирській області ДПП відсутня інформація, запитувана вами в пункті 1 запиту про інформацію, де ми запитували, чи повідомлялося військову адміністрацію належним чином про факти затримання автомобілів у осіб, якими керували особи в стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння. Як ви бачите, в усній формі. Другі історії далі стосуються, що ніяких журналів обліку відповідно до наказу МВС 633 вони не ведуть, фіксації ніяких не здійснюють, і от в нас таким чином відбувається вся робота управління патрульної поліції. Тобто доказів того, що автомобіль знаходився на даному випадку, що автомобіль був на штрафмайданчику і в подальшому передавався військовим, немає жодних. Його ніхто там не приймав, в цьому автомобілі були особисті речі людини, там знаходилися бронежилети, каски, інше його майно. Ніхто ніякого опису не робив, автомобіль ніхто не опечатував, автомобіль ніхто не приймав, автомобіль потрапив до рук поліції в незаконний спосіб. Поліція його просто сіла за керування даного автомобіля і кудись поїхала і розпоряджалася в подальшому що майном, що даним транспортним засобом на свій власний розсуд. Тому такі дії є явно незаконні, вони не поодинокі і, наскільки десь відомо, вже міститься в Житомирі як мінімум реєстрація кримінальних проваджень за незаконне заволодіння транспортним засобом з боку працівників поліції. І в даному випадку, я думаю, що все ж таки це абсолютно правильно. Що стосується військової адміністрації, все ж таки, якщо ви видаєте такі накази або розпорядження, просимо оприлюднювати такі документи, які мають обов'язковий порядок для їх виконання, на офіційних сайтах і доводити до відома. Адже такий ваш наказ можна визнати незаконним, бо він не доведений до суспільства.
Тому в даному випадку звертайтеся, ну, знайте свої права. Якщо ви їх не знаєте, звертайтеся до адвокатів, адже 59 статтю Конституції України ніхто не відміняє і не може відмінити її, навіть працівники поліції, які так хочуть постійно це робити і відмовляють людям в праві на захист. Ці всі документи ми пооприлюднюємо і відповіді на запити і накази в нас на сайті. Десь будемо, можливо, якось під відео і з посиланнями на нормативні акти, якими слід керуватися при таких діях. На все добре, слава Україні! А поліція, ви все ж таки маєте діяти в порядок і в спосіб, визначений законом, а не як вам хочеться і в якихось усних формах. На все добре.